Ви колись чули, щоб хтось сказав, щось коліна ниють, мабуть, паразити десь там завелися. Звучить дивно, але дарма сміятися. Паразити і справді можуть дістатись не тільки до кишківника, а й до вашої опорно-рухової системи. І настрій зіпсувати, і рух обмежити. Хто ж вони такі, ці дивні істоти? Паразити – це не лише глисти у мультиках. <laughs> Це живі організми, які живуть за наш рахунок, але віддачі, тобто користі, нам не дають. Їх можна підчепити через брудні руки, це вічна класика, немиті овочі і фрукти, контакт з тваринами. Або якщо смажити м'ясо по-сирому з кров'ю, бо так смачніше, чи, наприклад, суші, де сира риба. Як паразити впливають на наш опорно-руховий апарат? О, тут цілий концерт. Перше – це артрит і артроз. Паразити, вони ті ще провокатори, запускають запалення в суглобах, викликають набряки, біль, тугорухомість. Довго там живуть – буде дегенерація хряща. Привіт, артроз. Друге – це міалгія, тобто м'язовий біль. Тіло ломить, м'язи ноють, а ви і не тренувалися. Цілком можливо, що це не лінь, а токсини паразитів, які дратують м'язи. А третє – це порушення постави. Паразити – майстри тиші, запускають запалення м'язів та зв'язок, які підтримують хребет. Результат – це перекошене тіло, сколіоз або той горбик, що не з віком. Четверте. Остеопороз. Паразити здатні втручатися в обмін кальцію та фосфору, знижуючи щільність кісток. Падаєш на коліно – і вже це не просто синець, а тріщина. Вітаємо в клубі остеопорозу. П'яте. Фіброміалгія. Хронічні болі в суглобах, м'язах, зв'язках без чіткої причини. Це може бути фіброміалгія, і паразити теж у списку підозрюваних. Шосте. Тунельний синдром. Так, навіть оніміння і біль в руках і ногах можуть бути наслідками паразитарного тиску на нервову систему. Не завжди причина в комп'ютері, інколи в кишківнику. Сьоме. Інші приколи. Від головного болю до безсоння. Паразити ті ще багатофункціональні гади. Вони здатні впливати на нервову систему, погіршувати загальний стан і якість життя. Що з цим робити? Сидіти і чекати, коли саме пройде або самі повтікають? Ні, це не найкращий варіант. Природні помічники в боротьбі з паразитами – це полин, пижмо, аїр, часник, тиквене насіння, імбир, чорний горіх, насіння льону, гвоздика та інші. Якщо немає часу все це окремо збирати, готувати, шукати, що саме ефективне, то раджу звернути увагу на препарати від Рослина Карпат. Тут же ретельно все підготовлено для того, щоб прогнати шкідників з вашого тіла і надати йому додатковий ресурс на відновлення. Комплекс включає в себе такі препарати, як гельмінтозин, гепатовіт, лімфорен, мікобен та фунгіцин. За один місяць прийому ви зможете суттєво покращити стан печінки, жовчного та кишківника, а також інші системи нашого тіла. Детально про все це в телеграм-каналі «Здорове тіло», а замовити можна, просто написавши в приватні повідомлення. Бережіть своє тіло та підтримуйте його.